Дуже багато визвало е, хейту, да, негативних якихось там коментів. То зараз будемо кругляк брати і будемо тестити знову електропилку. Для тих людей, які казали, що кругляк воно не буде брати. Зараз будемо вмикати да, і тестити. Вона розрахована, тобто це робилося під замовлення для клієнта, спеціально під метровки. Е, Висота має бути там 15 см, 150 мм. Тобто це робилося під замовлення. Тобто, якщо ви там замовите якусь е, свою фантазію, можна зробити там і під вас. Так що там конкретно не треба там розповідати, що там пилкою швидше і так далі. Вона робилася ця електропилка під замовлення. Тобто конкретно під е, задачі, які потрібно клієнту. Зараз будемо вмикати і пробувати, як воно працює. Так, поїхали. І от перший кругляк поїхав.